Привіт! Навчаємось разом. Привіт, друзі! першого червня дуже особливий день – Міжнародний день захисту дітей. Це свято всіх дітей у світі. У цей день всі дорослі – батьки, вчителі, лікарі та навіть президенти – нагадують всім, що діти мають право бути щасливими, здоровими, гратися, вчитися та бути у безпеці.
Кожна дитина має право на любов і доброту, на турботу і навчання, на увагу і теплоту.
Прокидайся, світе мій, свято діток нині. Сонце гріє, день ясний, усмішки в дитини.
Не
Наш день, ура, ура, світ для нас
це доброта. Маємо ми право жити, гратись, мріяти, радіти. Маю право я на гру, на книжки і казку до сну, на сім'ю і захисток, на любов і на порядок. Не
Наш день, ура, ура, світ для нас
це доброта. Маємо ми право жити, гратись, мріяти, радіти. Право маємо ми зростать, світ пізнати і питать, дорослішати щодня, з миром в серці і знанням. Не
Наш день, ура, ура, світ для нас
це доброта. Маємо ми право жити, гратись, мріяти, радіти. Не
Наш день, ура, ура, світ для нас
це доброта. Маємо ми право жити, гратись, мріяти, радіти.